Друзі, всіх радий вітати на нашому каналі. І сьогодні у нас на відеоогляді акумуляторна безщіткова кутова шліфмашина G T M A G C вісімнадцять сто двадцять п'ять B L. Це потужний вісімнадцятивольтовий інструмент професійного класу для роботи з сто двадцятип'ятиміліметровими дисками. Інструмент чудово підійде як для шліфувальних робіт, так і для різання. Розпочнемо з комплектації. Ви можете придбати даний інструмент в різних комплектаціях, що зроблено для вашої зручності та вигоди. Сьогодні на огляді топова комплектація, яка включає в себе безпосередньо сам інструмент, два літій-іонних акумулятора ємністю чотири ампер години кожен, зарядний пристрій, захисний кожух, додаткова рукоятка, інструкція з експлуатації та ударостійкий кейс для легкого транспортування. Однією з найбільших переваг даної болгарки є, звісно ж, крутий, потужний безщітковий двигун, що на пару з вісімнадцятивольтовою системою живлення забезпечує більш довговічну та ефективнішу роботу. Окрім цього, поліпшена система охолодження двигуна та конструкція редуктора забезпечують більш ефективне використання енергії та подовжують термін служби інструменту в рази. Прогумована ультратонка рукоятка забезпечує більш зручний та надійний хват під час роботи. Також важливо відзначити, що дана модель має триступеневе регулювання швидкості обертання від трьох до вісьми з половиною тисяч обертів за хвилину, що дозволяє змінювати швидкість різання в залежності від вимог завдання. А система плавного пуску, захисту від перегріву та перевантаження та підтримка обертів під навантаженням дозволяє уникнути пошкоджень інструменту та значно подовжити його термін експлуатації. Завдяки малій вазі та габаритам, продуманій ергономічній конструкції, надтонкій основній рукоятці та двохпозиційній додатковій, працювати з даним інструментом можна тривалий час абсолютно без втоми. Гарантія на даний інструмент становить тридцять шість місяців. А вам, друзі, я дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!